Алло, да, добрий вечір.
Добрий вечір.
Це Оскер.
Ігор Чичков.
А.
53-ї бригади.
53-я?
Да.
А, це що я з дружиною вашою зустрічався?
Да, ви з моєю дружиною зустрічались.
Да, Ігор, кажіть, що у вас там за ситуація?
Ну дивіться, що звезли нас сюди під Покровськ усіх. Просто всіх тримають. Зробили з усіх отказників. Повезли людей на ВЛК, виходить. Люди попроходили ВЛК, і все рівно вони знаходяться отказниками.
А що цей гандон штопаний ваш юрист?
Нічого, ні відповіді немає, нічого немає. Дзвонив до діловодів, дзвонив куди вже тільки можна, дзвонив, відповіді немає. Вони друг на друга ну, спригують, коротше, і говорять, що ті документи не дійшли, ті документи не прийшли. Кажу, там лежить повністю список документів, говорю, в юристки. Кажу, в юристки, це в діловодше. Все завірено, говорю, все лежить, говорю, в неї. Вам треба новий рапорт, говорю, я рапорт подавав. Напишіть знов рапорт, знов рапорт написав. Тобто рапорт не доходить.
А,
Приїхали з ОК «Схід» до нас сюди. Ну і записували проблемні питання. То есть. А говорю, ну, а які будуть вирішення? Ну, яка реакція буде? Говорю, на те, що ми от вам зараз розказуємо. Ну, ми передамо це на Генштаб, а Генштаб дасть указівку командуванню, щоб ваше командування розібралось, ви розумієте?
Круговорот, все одно замкнутий круг виходить.
Да.
Хорошо, хлопці, дивіться, я просто вилетів зараз у Запоріжжя, бо Сокола кинули в СІЗО після ефіра со мною, розвідчика. І він попросив, щоб я з юристом приїхав до нього. Я зараз розбираюсь тут з цим питанням. Паралельно я вже юристу дав вказівку зібрати всі матеріали по 53-й бригаді, по цьому вашому дебілу юристу, як його звати, напомни мені.
Я не пам'ятаю, якось його.
Що я дзвонив йому там в прямому ефірі. Да, бо я на нього стільки нарив, що йому, ну, смертна казнь — це просто анекдот йому буде по сравненню з тим, що його жде. Мало того, що в нього папік свій в генштабі, так воно ще там стільки дров наламало за собою після себе. Вже не один штаб він вже поміняв, не одну бригаду, його вже гонять як собаку. Що?
Дивіться, що ви просто приїхали, тут в кожному є такі історії.
Алло, алло, ще раз повтори, будь ласка.
Кажу, що ви просто приїхали до нас, навіть на відеокамеру хлопці согласні розказують, понимаєте? Як нас заводили на позицію, як нас кидали, як на м'ясо кидали, понимаєте? Що нас нічого не було з собою.
Я сейчас підготую лист на президента і на посольство, на Генеральну прокуратуру, в НАБУ, в ДБР, в СП. Тому що коли готуєш юридично обґрунтований лист, будь то журналістський запит, будь то адвокатський запит, вони жопами чухають потім.
Дайте мені, ну, хоча б день-два, пожалуйста.
Добре, добре. Ну, ми на місці знаходимося, нам і так нема куди діватися вже. Нас просто, ну, просто нас тримають.
Я поняв. До вас я приїду, хлопці. Я приїду, тільки я зараз вилечу з Запоріжжя. Мені треба ну, просто пулею злітати в Івано-Франковськ. Там забираю я 150 этих термобілизн, 150 штук. І сразу вилітаю до вас на Донецьк. Хорошо? Це ви під Покровськом, під.
Добре. Ми чекаємо, повірте, тут всі вас як Бога чекають, що ви приїхали сюди.
Я поняв, хлопці, тримайтесь. Я вплоть до того, що зірву десь собі якісь плани, але я до вас долечу. Ви за Покровськом, в сторону Дружківки, Константинівки?
Да.
Все, я номер сохраняю. А роздай мій номер, оцей мобільний, всім хлопцям, щоб хтось був на зв'язку. Коли я буду вилітати, щоб я мог до вас дозвонитися. Хорошо?
Хорошо.
І можете казати своїм комбатам: Оскер не сьогодні-завтра буде.
Добре.
Но я буду не сам. Я їм, блядям, сука, сделаю.
Добре, дякую вам велике.
Все, тримайтесь, хлопці, обняв вас.
Дякую. Дякую.